Від комплектації і ціна залежить, в залежності, що ви отримаєте. Якщо ж ось отак в кейсі ключик, інструкція на українській мові, два ланцюга, шина тридцяточка, сама пилочка, безщітковий двигун, автоматична подача мастила. Ось так все виглядає. Ось такий комплект коштує дві тисячі гривень. Але це, ну от прям якщо у вас тих акумуляторів вже куча є з макітовською посадкою, що вам просто достатньо і так. Якщо ж ми до цієї комплектації додаємо один акумулятор чотири амперний, ну і зарядний пристрій, понятно, вже додається, то така комплектація коштує дві тисячі шістсот, що вже значно краще, бо один акумулятор чотири амперний мінімум вісімсот гривень, в залежності від виробника коштує. Наший саме дев'ятсот гривень окремо, якщо коштує тут зарядочка, яку додається, і різниця в ціні всього шістсот гривень. Якщо ж максимальна комплектація, ще плюс один акумулятор, коштує три тисячі триста. І що немаловажно, ще до кожної комплектації, яка або з одним, або з двома акумуляторами, літр оливи ось отакої для змащування ланцюга йде подаруночок. Що ще гривень сто, сто п'ятдесят, двісті, в залежності від виробника коштує. Тому саме вигідно брати на один, а краще на два акумулятори, а там вирішувати вам.